Вітаю! Сьогодні ми з вами намалюємо степ Донеччини. Ретельно зволожуємо папір, допомагаємо пензлем. Олівець сьогодні не використовуємо, починаємо з середини аркуша малювати жовтою лимонною, трошки вверх, трошки вниз. Потім додаємо в нижню частину вохру, ще трошки червоного і зовсім трошки зеленого. Небо будемо малювати в фіолетових відтінках. Світло-фіолетовий, темно-фіолетовий. Малюємо похмуре донецьке небо. Додамо трошки червоного. Намагаємося не переходити на жовтий колір, залишаємо плавний перехід між фіолетовими відтінками і жовтим. Приступаємо до малювання хмарного неба. Суміш всіх наших фарб, які у нас були на палітрі, фіолетовий, червоний, зелений, всі можна змішати, такий бордовий колір. Далі вводимо фіолетового трошки, трошки додаємо до фіолетового червоного ще декілька штрихів, мазочків робимо. Головне це встигнути зробити, поки ця частина паперу волога. В нижній частині неба, ближче до середини аркуша, можна додати помаранчевого і вже більш тонесенькими штрихами зробити ці хмари. Можна залишити і так, але я хочу додати більш темного кольору нашому небу. Тому синій домішуємо до цієї суміші і промальовуємо ще декілька штрихів, мазків цим сіро-синім кольором. Можна промакнути серветкою в декількох місцях, а можна навпаки додати кольору. Це на ваш вибір. Майже посередині аркуша проведемо лінію горизонту, беремо для цього колір вохра і одразу на цієї лінії горизонту починаємо малювати лінію дерев, як в нас кажуть, посадку. Малюємо її тим сірим кольором, який в нас залишився на палітрі. Малюємо такий парканчик, ми з вами це таке малювали вже. Це буде перший слой цього парканчику. І цим же кольором одразу промалюємо терикон. Терикони взагалі є візитівкою Донеччини.
Мабуть, ще трошки зроблю його повище і поширше. У нас біля міста також декілька таких териконів є. Поки підсихає верхня частина малюнку, ми з вами зробимо місця для майбутніх маків. Як ми малювали кульбабки, також беремо пензлик зі щільним ворсом, вологим, чистим пензлем, розмиваємо білу пляму на папері, промокуємо серветкою, готуємо місця для майбутніх маків. Беремо плаский пензлик, наводимо фарбу червону з помаранчевою і починаємо промальовувати пелюстки. Окремими мазочками робимо. Не дуже акуратно можна це робити. Квітка мака має 4 пелюстки, тому ми малюємо 3, 4, десь так. І зверніть увагу, що фарба напівпрозора. Коли намалювали центральні великі квітки, то можна вже намалювати між ними невеличкі, по дві, одній пелюстці. Ставимо червоні плямки. Чим ближче до лінії горизонту, тим менше ці плямки. Майже взагалі штришочки малюємо. Треба почекати, поки висохне. Додаємо до нашої сірої суміші вохру і промалюємо контури терикону і тріщини, які на кожному териконі ми бачимо. Знов додаємо до цієї ж суміші синій колір, нам потрібен більш сірий, і промалюємо ще глибші тріщини. І одразу переходимо на лісосмугу або посадку. Верхню частину і праву частину, і перші там дві тріщини виділимо жовтуватим вохрою, нібито потрапляють промені сонця. Тепер можна більш яскравим червоним промалювати передні квітки, вони яскравіші. І поки ще на квітках волога фарба, тонесеньким пензликом або кінчиком наносимо чорну фарбу, щоб вона розпливлася. На маленьких квітках не треба яскравий чорний, тому ми, якщо дуже яскраво, сухим пензлем трошки прибираємо фарбу. Тепер можна і промалювати травичку. Стебла маків, траву, яка росте між квітами. Наводимо зелений колір, зелено-сірий.
Але все ж таки дуже світла частина, треба зафарбувати її. Тому цим кольором між квітками пройдемося і зафарбуємо нижню частину нашого малюнка. І поки ще не висохла та зелень, що ми намалювали, намалюємо травичку, щоб вона трошки розпливлася, була така пухнаста. Треба ще додати маків, тому широким вологим пензлем проводимо обережно і червоною фарбою домальовуємо, щоб розпливлися плямки і більш червоний фон у нас залишився. І де-ніде додамо зеленого, також між червоними плямками зелених плямок трошки. Зафарбовуємо найбільш світлі місця навколо маків і даємо добре висохнути нашому малюнку. І фінальний етап нашого малювання більш яскравим зеленим малюємо траву на передньому плані. Нехай у вашому житті ніколи не буде похмурого неба, а маки приносять тільки радісні звістки. До побачення!